Продовжується марафон «Незламна країна». 365-ту добу нашої оборони від повномасштабного вторгнення продовжуємо аналізувати. Зараз більше дізнаємося про стан справ на південному напрямку. З нами на зв'язку Олексій Дмитрашківський, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Мої вітання, пане Олексію.
Дай Боже здоров'я.
Навзаєм. І передусім питання наступне. Наскільки зараз взагалі динамічна ситуація саме на Таврійському напрямку, як з точки зору інтенсивності бойових дій, так і з точки зору того, що позиції можуть захоплюватися, можуть навпаки залишатися. З цього приводу суперечлива інформація, тож з перших вуст розкажіть.
Значить, ворог дещо активізувався останні 2 дні на Донецькому напрямку. Вчора було 43 бойових зіткнення, сьогодні дзеркально 43 зіткнення, і деякі зіткнення ще не закінчилися, далі продовжуються. Ворог двічі ударив ракетними ударами по позиціям, 4 рази застосував авіацію на цьому напрямку, 5 разів використав дрон «Камікадзе» і 216 разів обстріляв позиції та населені пункти. Так, сьогодні населених пунктів на Донецькому напрямку постраждало 22. На Запорізькому напрямку дещо спокійніше, там двічі ворог застосував авіаційні удари і 103 рази обстріляв позиції та населені пункти. Також постраждали населені пункти.
Піхотні оці хвилі ворожі, вони продовжуються і в якому вигляді? Чи можете ви сказати, що методи наступальних дій ворога залишаються такими, як є, або якимось чином змінюються?
Ворог застосовує одну і ту саму тактику, він діє дійсно хвилями. Дещо відрізнялась тактика вагнерівців, але на сьогоднішній день вагнерівці не приймають участі. Вчора єдине, що було використано дещо інша тактика. Ворог застосовує, як правило, 15 до 30 чоловік бойові групи. Вчора він двічі застосовував в складі роти. Але обидва рази втратили і техніку, і особовий склад, відступили. Натомість перед цим не помічали, що ворог збирав своїх поранених, вбитих. Вчора вночі 10 разів вони намагалися штурмувати для того, щоб забрати своїх поранених та вбитих. Але тактика ворога не міняється, тактика залишається тою самою. М'ясні хвилі, одна за одною накатуються. Досить потужно вони атакують на сьогоднішній день район Авдіївки, Мар'їнки та Вугледару.
А якщо говорити про ділянку фронту західніше Вугледару, чи є там спроби, знову ж таки, прорвати нашу оборону і наскільки інтенсивний?
Ворог постійно прощупує слабкі місця, намагається, вірніше, нащупати слабкі місця і постійно такими хвилями то в одному місці, то в іншому застосовує свої бойові групи.
Угу.
Але на даний момент не можу вам повідомити про те, що є втрати території. Поки йдуть ще бойові дії, поки чекаємо.
Що вдається дізнатися про маневри ворога, ну, з найближчої лінії або, можливо, глибше завдяки аеророзвідці?
Ну, не лише аеророзвідці, я хочу зазначити, що дуже добре працюють підрозділи розвідки, дуже допомагають люди, які знаходяться на окупованих територіях. Саме тому і виникають так звані бавовни на території, яка зараз тимчасово окупована. Знищуються склади з боєприпасами, логістичне забезпечення, знищується техніка також, виводяться з ладу аеродромне обладнання для того, щоб ворог мав менше маневреності і можливості атакувати наші позиції. Дуже потрібна західна зброя, боєприпаси, завдяки яким ми могли би вражати більше логістичні склади та склади боєприпасів. Я думаю, що тільки наступить ця допомога, я думаю, що результати будуть набагато кращими.
Ми тут вчора бачили, а точніше чули пряму мову Пригожина, отого самого власника ПВК «Вагнер», який буквально волав про те, що снарядний голод, все погано, ну і викладав сам, власне, викладав фото із тими самими вагнерівцями, які вже нікуди ніколи і не підуть. А ви цей снарядний голод, маю на увазі от на цій ділянці фронту, яка в зоні вашої відповідальності, відчуваєте?
Снарядний голод відчувають не лише вагнерівці. Я за своєї каденції, що я тут знаходжусь, коли я приїхав, обстріли були в районі 400-500 обстрілів на день. На сьогоднішній день, що обстріли сягають 200. Попередні 4 дні обсяги обстрілів сягали там 120-140, набагато менше вже використовують боєприпасів, але все рівно стріляють вони на даний момент не дуже влучно. Дякувати Богу, наші хлопці в більшості залишаються живими під час обстрілів. Натомість ми вражаємо їх нашою артилерією дуже влучно.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, чи вдається захоплювати полонених? Якщо вдається або захоплювати, або, можливо, самі там якось приходять, Хто ці люди, що це за контингент і що корисного розповідають?
На минулому тижні було досить багато полонених. Всі вони належали або до 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанської, або до 40-ї. Було декілька бійців вагнерівців. Всі вони розповідають, що їхнє керівництво бездумно кидають їх на бойові, використовують їх там не за призначенням, без всякого замислу тактичного, оперативного, просто кидають людей і на тому все. Вчора попався в полон, здався, вірніше, самостійно в полон мешканець Луганщини, якого нібито відмобілізували, він повертався з заводу, його схопили, відвезли в Горлівку, з Горлівки направили прямо на передову. На передовій людина, ну, звісно, що він нічому не навчений, їх відправили штурмувати наш опорний пункт. Вони 2 дні посадками добиралися до цього опорного пункту, попали під щільний обстріл. Ну, натомість із 60 чоловік половина загинула, половина втекла, а цей, будемо казати, горе-вояк просто здався в полон, тому що він воювати не вміє і та й не хоче. Стаються й такі випадки.
А які можливості, до речі, здатися в полон? Тобто, от якщо раптом хтось зараз там чує, може передати от ворогу, ну, от можливості безпечно, ну, скажімо так, відносно безпечно зберегти собі життя, як треба діяти так, щоб тебе взяли в полон і принаймні не розстріляли? От, що для цього треба зробити ворогам?
Просто здатися в полон. Та й все. Підняти руки і здатися в полон.
Побажаємо, щоб якнайбільше таких охочих було, зрештою, виходячи з тих обставин, в яких їх відправляють на фронт. До речі, ті полонені, які потрапляють, вони наскільки добре екіпіровані, укомплектовані?
До речі, останній полонений, який був, розповідав історію про те, що йому дали порваний бронежилет, форму одягу військову видали в крові. Тобто з убитого зняли і дали людині, і в такий спосіб екіпірували. Полонені морпіхи також розповідали про недолік екіпірування, недолік в озброєнні. Казали, що зброя видавалася ржава стара. Ну, я так думаю, що в Росії вже наступає голод не лише снарядів, а й думаю, що зі зброєю також.
Ну і, пане Олексію, чи надихнуло вас, от, можливо, ви бачили, можливо, ні, відео, яке виклали самі окупанти, про те, що у них трішечки панічно розказували про те, що прилетіло у Маріуполь, сильно прилетіло, і прилетіло щось таке, чого раніше не було. До речі, Наталія Гуменюк каже, що тепер не є недосяжним для наших сил оборони Маріупольський напрямок.
Чи бачили цю інформацію і наскільки вона додала в настрої вам?
Ну, така інформація завжди радує. Це те, що наближає нашу перемогу. Це ще згорів ще один склад, ще одні боєприпаси, які могли би вражати наші позиції або населені пункти, були знищені. І також був знищений ворог, який віроломно вдерся на нашу землю. Таке відео, звісно, радує, і хотілося, щоб такого було побільше. Чого всім і бажаю. Найскорішої перемоги та здоров'я всім.
Навзаєм дякуємо за включення, дякуємо за оперативну інформацію і за захист. Дякуємо. Олексій Дмитрашківський, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами був наживо у марафоні «Незламна країна».